Що знайшли у найглибшій точці Світового океану? Маріанська западина знаходиться у Тихому океані та сягає аж одинадцяти тисяч метрів у глибину. За всю історію лише три рази дослідники спускалися на дно цієї впадини. Тиск на такій глибині величезний, жодна людина його не переживе без захисту. Тому всі дослідники спускаються на дно у спеціальних сталевих камерах, батискафах. Вони підтримують усередині нормальний тиск і містять необхідну апаратуру для досліджень. Останнє занурення, яке здійснив американець Віктор Весково, тривало майже дванадцять годин. Три з половиною години на спуск, чотири години на дні та приблизно ще чотири на підйом. Він спустився на поки що рекордні десять тисяч дев'ятсот двадцять сім метрів. І що ж він там побачив? Різних глибоководних риб і пластик. Так, вам не почулося. У найглибшій точці океану лежали пластикові пакети й обгортки від цукерок. На жаль, щороку в океан потрапляє приблизно вісім мільйонів тонн пластику. Тому не дивно, що він доплив і до Маріанської западини. А ви наважилися б спуститися на таку глибину? Пишіть у коментарях.